Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати обшивку на трактор МТЗ на велику кабіну, який маємо в нашому магазині. Це йде на МТЗ старого зразка, тобто там, де йдуть ще такі коробочки пластикові на крилах. Дивіться, цей... Тут іде під них виріз. Раніше робили таку, ну, складну вишивку, через це воно дуже дорожче було. Зараз зробили трошки проще, його просто воно буде обходити ці коробочки, не буде накривати. Але є окремо у нас ці коробочки вже обшиті або просто металічні, можете також само їх закрити якось. Вони в нас ідуть в чотирьох варіантах. Є звичайний чорний та, звісно, кольорові зелений, синій, червоний. Ось так вони виглядають зблизька. Досить насичені кольори. Іде пів сантиметра основа поролону на всіх. Це виробництво йде Німеччина. Ось так виглядає набор, тобто на крила йдуть обшивки, під е, акумулятор, під сидіння та закритий лючок сидіння. Ось так це все виглядає. Також маємо і на інші зразки, і на велику, і на малу кабіну. Також хочу нагадати, що ми відправляємо товари лише по території України, але є можливість доставки України, Молдова, Литва та Латвія. Ви можете звернутися до одного з цих людей, в залежності від країни, яка вас цікавить, та домовитися за окрему доставку для вас. Тобто ми їм відправимо товар по території України, а вони вже привезуть його до вас у вашу країну. Можете звертатися за цими номерами. Е, маємо великий асортимент на трак... запчастини на трактори МТЗ, ворошилку «Сонечка» та косарку «Wirax». Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.